дев'яносто п'ять відсотків із вас так і не досягне успіху. А знаєш чого? Це не за батьків, не за нехватки грошей. В тебе є час, це і не за нього. Із-за дій, а точніше їхньої відсутності. Ти щось взяв, запланував, а потім відклав на потім. На понеділок, на Новий рік, скоро ж дві тисячі двадцять четвертий, правильно. Ти на нього відкладаєш. Але нічого не збудеться. Время пройде, але ти останешся таким же самим, як ти був раніше. Нічого не зміниться. Я прочитав двадцять п'ять книжок, та навіть трошки більше по цьому саморозвитію. І єдине, що я поняв, це те, що тобі треба застосовувати вивчене. Тому що все обучення строїться тільки на одному. Ти вчишся, і ти потім практикуєшся, застосовуючи знання, які ти отримав, і потім після цього всього ти отримуєш результат. Якщо ти не будеш приміняти свої знання, то ніякого результату ти не зможеш отримати. Це кольцо, його нельзя взяти і отломить. Якщо ти його обриваєш, ти не доходиш до його кінця. Так же само, якщо ти не вивчиш, ти не зможеш примінити і ти не зможеш отримати результат. Ось чому тобі не подобається школа. Тому що в школі тебе, тебе навчають тому, що тобі реально не потрібно, і ти не можеш його примінити в своєму житті. Ти приходиш в старші класи, і тобі розказують про неорганічні речовини, про складносурядні речення, про відбивання світла, ну це я кажу про фізику. Навіщо це? Адже в реальному житті ти не зможеш це примінити. Просто банально. В початкових класах все зовсім по-іншому. Тебе, тебе учать читати, тебе учать писати, тебе учать рахувати. Ти контактуєш зі своїми однолітками, і тебе реально чомусь вчуть, щоб ти потім міг застосовувати в своїй житті. І тому, якщо ти не підеш в перші класи, то, звісно, твоє життя і зміниться дуже сильно. А якщо ти пропустиш старшу школу, то, в принципі, нічого не поміняється. Тому що там тебе вчили просто безполезному матеріалу. Тому що я от, я от, ще ні разу не примінив. Складнопідрядні речення і ще якась фігня, ні разу воно мені ще не згодилося. Якщо ми відкинемо школу і приклади задач, які були саме в школі. Так же само може бути з твоєму життю. Тому що ти можеш дивитися хоч сто відосів по Ютубу, як оптимізувати відео, як настроїть прев'ю, слідкувати за трендами. Но якщо ти не виложиш ні одного відео, нічого не буде. Єдина причина, яка тебе тримає на низі, це те, що ти зовсім не дієш. Ти не виклав ні одного ще відео, тому ти не зможеш просто фізично стати популярним тут.
Кулінарія. Кулінарія. Щоб навчитися готувати, ти повинен брати і готувати. Банально. Раз, два, три, в тебе нічого не вийде. Твої, блю... Твої блюда будуть гімном, його будуть брати і викидувати в помойку. Хорошо, ми поняли все. Но якщо ти подивишся відео, як краще готувати, приміниш це в реальності, зміниш своє блюдо і зміниш його, то тоді воно стане краще. І, можливо, гостям воно сподобається набагато більше. І потихеньку, потихеньку, потихеньку з практикою ти станеш кращим. Але тільки з практикою. Без практики ніяк. В конце концов, ти або дієш, або ні. Це як бінарний код. Тут є нулік і тут є одиничка. Ніяких двоєк, троєк та зайвих чисел. Так або ні. Так або ні. Як життя і смерть. Тут є... А ти не можеш бути полуживим або полумертвим. Ти або живий, або, або мертвий. Очевидно. Ти або дієш, або ні. Вселенній абсолютно насрать, скільки сертифікатів або дипломів про закінчення курсів ти вже маєш. Їй абсолютно пофіг. Що їй не пофіг, це те, чи ти дієш, це те, чи ти отримуєш результат, це те, що ти сієш, щоб потім пожать. Ілі ти просто думаєш, плануєш це делать і відкладуєш на понеділок та на інший місяць. Ось що вселенній важливо. І єдиний фактор, чинник, який буде определяти твоє майбутнє і твої результати, це те, що називається діями. Не буде дій, не буде результату.